Люба гуляла і вже давно не крилася ні перед чоловіком, ні перед родиною. Та й ті мовчали, бо з яким питанням до Люби не прийдуть, вона з усіма контакт налагодить і вже справа вирішена, чи дрова привезти за півціни, чи довідку в поліклініці зробити. Ми всі на роботі дивувалися, що вона всюди встигає, і мати хороша, і газдиня зразкова, і роботу свою знає, та й ще й гуляти встигає. О, дівчата, ви той погляд псячий ніколи не забудете. Заради такого погляду, що хочеш, переробиш. Я й заздрила їй трохи, признаюся, бо в ній аж такого нічого не було, а таким чоловікам крутила голови, що дай Боже. Та то таке молодість, думаєте. Ага, вона й за тридцять, і за сорок завжди була в своєму репертуарі. Чоловік її не був якимось недолугим, звичайний собі такий тихий, спокійний. Не дивно, що з такою дружиною почав топити емоції. Люба чоловікові нічого не казала, ще й сама додому приносила, аби він її не соромив перед іншими та випрошував на пляшку, а згодом і сама почала причащатися. Але й здоров'я у неї, я вам скажу, сьогодні веселиться, але на роботу ніколи не спізниться. Я згодом поїхала на заробітки за кордон і вже втратила з нею контакт. Була впевнена, що вона не пропаде, бо з її зв'язками можна вижити й при апокаліпсисі. Власні клопоти мене закрутили, завертіли, і в Україну я вернулася через десять років. Гуляла якось по рідному місту і водночас заходила в магазини, бо мені всього в нову квартиру треба від тюлі до горнятка. Аж ось бачу знайому постать – Люба, заткує від церкви та хреститься. Це вже був для мене шок. А потім я підійшла ближче, де й ділася та миловидність, сіре лице і запалі очі. Ми сіли на каву, і вона почала свою розповідь. Вона довго не звертала на слабкість чоловіка уваги, поки він не скотився остаточно. Син оженився, але невістка його геть не шанує. Двоє дітей, розумієш, йому дітей шкода, тому й не йде від неї. І що то за життя, як сусіди живуть, бідкається Люба. Невістка працює в нічному клубі, гроші хороші і зв'язки, але приходить над ранок і нічим не цікавиться, крім себе. Діти шумлять і спати їй не дають, а мого Тимофія взагалі. Тепер Люба крутиться на дві родини, щоб дітей зі школи забрати та чоловіка не пустити на вулицю до друзів.
Весь вік на моїй шиї, розумієш, весь вік, і на старості мені нема спокою. Те зроби, туди піди, там прибери, те приготуй. А пенсія у мене ще не скоро, а зарплата яка? Мізер. Її десь після мого від'їзду розрахували з роботи і не допомогли зв'язки, бо всі намагалися вижити. Не прийшли на допомогу і її любаски, коли вона шукала роботу та гроші, аби годувати родину, адже чоловік давно своє витрачав на себе. Прибираю в магазині і ще маю офіційну ставку в школі прибиральницею, хоч там за онуками пригляну. Ходить в церкву, хоч і не каже, але думаю, що відчула вона, як то було тим жінкам, які ночами чекали додому чоловіків та сіріли лицем і марніли. Йому б добру жінку знайти і одразу віку покине, говорить Люба щодо сина. Просто де зараз порядну дівчину знайти, як не квартири хоче одразу, то машини, то гарно вдягтися та з'їсти, а то ж на двоє дітей треба йти. Я дала їй сто євро, мовляв, на подарунок онукам. Вона радо взяла, і ми більше не бачилися. Підпишись, підтримай українськомовний контент.